Вітаю! Сьогодні оглянемо план рахунків та створимо додатковий бухгалтерський рахунок для банківського рахунку. З вами я, ваша віртуальна помічниця Бія. Отже, план рахунків встановлюється у BJet автоматично. Ви можете переглянути його у меню «Бухгалтерський облік», «Налаштування», «План рахунків». Якщо вам потрібен певний рахунок, рекомендуємо створити новий, а не змінювати наявні. Розглянемо створення бухгалтерського рахунку на такому прикладі. Щоби бачити рухи по кожному банківському рахунку окремо в оборотно-сальдовій відомості, для кожного з них варто зробити бухгалтерський рахунок у плані рахунків. Отже, створюємо банківський рахунок у меню «Контакти. Налаштування. Банківські рахунки». Заповнюємо номер рахунку, обираємо банк. Якщо валюта відрізняється від валюти компанії, вкажемо її, зберігаємо. Далі, щоб створити новий бухгалтерський рахунок, у меню «Бухгалтерський облік. Налаштування. План рахунків» обираємо донора. Рахунок, який найбільше схожий за налаштуваннями до того, який нам потрібен. У ньому натискаємо «Дія. Дублювати». Перевіряємо, чи нам підходить рівень рахунку та батьківський рахунок. У коді після базового коду вказуємо номер банківського рахунку. У назві вказуємо банк рахунку. Поле «Тип» відповідає за відображення даних у звітах. Приклад наявний у таблиці. Як типи рахунків впливають на звіти. У нашому прикладі залишаємо тип, банк і каса. Якщо платіжні операції за цим рахунком завжди включають який-небудь податок, вказуємо податки за замовчуванням. За потреби вказуємо мітку. Якщо вказати конкретну валюту рахунку, то операції в інших валютах по цьому рахунку будуть неможливими. Якщо не заповнити це поле, система дозволятиме операції у різних валютах по цьому рахунку. Встановлюємо галочку «Технічний транзитний рахунок», якщо рахунок є технічним. Приклад такого рахунку – це тридцять три тридцять один нуль один – технічна купівля валюти. Якщо плануємо узгодження дебетових та кредитових оборотів по рахунку, залишаємо «Дозволити узгодження». Прикладом узгодження є процес поєднання документів надходження чи реалізації з банківським платежем. Якщо потрібно відображати у звітах дані по цьому рахунку у валютах, встановлюємо галочку «Показати сальдо у валюті у міс-звітах». Якщо потрібно приховати дані цього рахунку у звітах рух грошових коштів та грошові кошти в іноземній валюті, встановлюємо галочку «Приховувати у Cash Flow». Якщо плануємо проводити переоцінку валютних залишків по цьому рахунку, встановлюємо «Дозволити валютну переоцінку». У нашому випадку банківський рахунок у гривні, тому ми не вказуємо ані валюту рахунку, ані необхідність у переоцінці. Зберігаємо. Ми створили бухгалтерський субрахунок для банківського рахунку.
На цьому все. У наступному відео ми розглянемо таку сутність системи BJet, як журнали, та створимо журнал для бухрахунку, який ми створили сьогодні. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей у BJet.